Що неслись, особливо взимку, коли немає трави, я їм вирощую такі коврики. Повністю коврик, як газонотравичка. І в них буде достаток вітамінів, і вони будуть хорошо нестися. Налітай, дівки. І дивіться, як вони хорошо його споживають. В нього багато вітамінів, це пророщена пшениця. І ось як вони на нього налетіли дружно. Вона має багато вітамінів.
Менше. На сьогодні такий намір задекларований.
І ось виходить така продукція.
Європарламент підтримав скасувати перехід на літній Союзі.
Хороші домашні курячі яйця.
Але для того, щоб це зробити, кожна країна має визнати.
А ще, щоб в'язалась хороша шкаралупа, я купляю таку ракушку. Мелена морська ракушка. Отака вона на вид. Не жалієш гроші, получиш хороше цінне домашнє яйце.